Моя перша в житті сесія, день другий. Вчора я монтувала до четвертої ранку, але на диво прокинулась о десятій тридцять. Дві години знову монтувала і о дванадцятій тридцять всі двадцять два відео, які я планую викласти, готові. Дочитала розділ книги «Ґудзики та ненависть», я трохи в шоці з того, що там відбувається. Намагаюсь знаходити будь-яку вільну хвилинку для читання, останнім часом виходить краще. Застеляю ліжко і йду вмиватись. Я вам обіцяла, що протягом двотижневої сесії я буду щодня знімати вам влоги, цим я і займаюсь. Насправді вже не так напряжно знімати кожен свій крок, як це було кілька місяців тому на початку ведення блогу. Це все вже увійшло в звичку. Єдине, що трохи кумарить, це кількість часу, який в мене йде на монтаж. Закидаю прання, цей немитий посуд, який наче з'являється ні звідки, теж вже поперек горла. Готую собі каву і грію сніданок. Думала, що запізнилась на залік з історії, але все нормально. Він має початись тільки через півгодини, тому в мене є ще трохи часу.
Фу, все нормально. Зараз тільки дванадцята п'ятдесят вісім, все нормально. На тринадцяту тридцять залік.
Домовились з ученицею про урок на вечір, будемо розбирати її контрольну з геометрії, редагую свій розклад, готуюсь до уроку. Відповідаю менеджерам щодо співпраці. О п'ятнадцятій відкрила доступ до тесту з історії на п'ятдесят питань. Я за півгодинки його пройшла, набрала сорок чотири бали з п'ятдесяти, результатом більш ніж задоволена. Пропоную свою нікому не потрібну допомогу з тестом. О четвертій почалась лекція з фінансів, обідаю сидячи без світла, потім дивуюсь, що його надто швидко вимкнули.
Сторожук Ангеліна.
Є.
Гарного вам вечора і до зустрічі завтра в вісімнадцять десять.
Навзаєм, до побачення.
Будьте здорові і гарного вам настрою.
До побачення. До побачення.
До побачення. До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Мілашечка. Я перша підключилась на пару, і він мене похвалив за те, що я, здається, за чотири хвилини до початку пари підключилась. Він це оцінив, я думаю, що це плюс в карму. І він в кінці кожної пари, а в нас же їх було три, каже нам: будьте здорові, щастя вам, коротше, успіхів і всього найкращого. Ну, коротше, класний, мені подобається. У мене ще сьогодні на двадцять першу нуль нуль має бути урок з дівчинкою, з моєю ученицею. Ми будемо з нею робити контрольну з геометрії. Я вже підготувалась.
Знову монтую, їм імбирний пряник, який мені підігнала подруга, потім в квартиру вривається Масік.
Хтось ломиться в дім. Угу.
Мгм.
Почекай, ще нічого не кажи. Ще нічого не кажи.
М.
Так. Ух ти! Розпаковка продуктів. Я пахну мандаринкою.
Да, дуже сильно.
Да? Боже, боже!
Ага. Ми колись так перелазили.
Ага, я хочу, щоб я прилізла?
Да. Ручку, ручку, ручку перекинь.
Так?
Та, та, давай, лізь, лізь, лізь.
Все. Нічого собі ти мене силач просто максимального левела. Лозань.